Всім доброго дня. <clears throat> Ми продовжуємо далі працювати із мопедом. Е, Будем, я тут трошки вже віддефектував, віддефектував е, мотор. Познімав там е, кришечки, познімав е, е, кришечку корзини. Там, ну, в общем, в принципі, е, все зробив до ось такого е, стану. <clears throat> Розі- Розібрав. Ну, я тут уже трошки, в общем, позаглядав, що знімав, що собірав. Е, Частично віддефектований він. Е, Так, що ми купили? Головка, в принципі, тут, я думаю, буде все без питань. Поміняємо ми сальнички клапанів. Купив повний комплект, купив новий замок, е, купив е, фіксатор е, передач е, на, на мотор. <clears throat> Сайлентблоки купив у та, в задній маятник, купив колечка е, п'ятдесят два і чотири діаметром, е, це під сто десятий мотор, такий як тут. Ну, це, це мої другі покупочки. Е, Купив е, комплект е, сальників е, клапанів. Е, Ну, не знаю, наскільки вони тут по якості будуть нормальні, ну просто більш нічого в нашому місцевому магазині не було. Ось такі прокладочки купив, бо щось вигадувати, заказувати, е, це доставка буде. Плюс до того я не знаю ще, е, що крім цього ще прийдеться заказувати. Ну що, е, будемо займатися. А, основного ще не сказав. Е, По поводу цього мотора. Так як е, була аварія і тут була кришка корзини розламана, е, то е, як, я його зразу вимив, наскільки це було можливо. Но е, я побачив тут деякі трошки, деякі трошки нюанси. Е, Я вам зараз його постараюся показати. Е, Оті бльосточки, що там на низу знаходяться, що ви бачите е, під, е, ну як, під оською приводу масляного насоса. Оті бльосточки, то е, стружка. Люди добрі, то стружка. І я не знаю, е, оставить його в такому стані. Е, Поршньова тут е, в задовільному стані, в принципі, тут е, хон слабенький, але він ще є. Е, Я думаю, що ми оставимо цей поршень. Я колечка купив, ми колечка підкинемо цю поршньову, е, притрем клапана, поміняємо сальники, воно, в принципі, їздитиме. Но оставлять стружку в моторі, я не думаю, що це правильне рішення. Тобто, е, з однієї сторони, колоть не хочеться цей мотор, того що він е, ну, ні разу не розбираний. Е, Ну, не знаю, мені не дуже хотілося б його колоть, е, так як уже, ну як, як е, кажуть, уже колений мотор, він так не буде е, якби працювати. Но, з другої сторони, якщо буде там стружка, то я думаю, краще від цього нікому не буде. Промежуточний етап, немає часу е, знімати, е, знімати, як крутиш. Е, так, в общем, що, в принципі, мотор знаходиться в такому стані.
Розклинив, стружку всю вимив, е, подивився, підшипники всі нормально, без питань, без ніяких. Е, так що я все назад собрав. Е, тут прийшлося, ну тут обично без герметика, а тут прийшлось трошки герметиком мазнуть, е, того що трошки є неплотності. Ну, в общем, як, коли, коли той чоловік е, в Д Т П попав, він оцією кришкою якраз, в общем, у стовп улупив, і виходить, що вона була е, трошки поламана, і коцнуло тут трошки згори, трошки коцнуло, ну як, не, не зовсім рівне, рівна поверхність. Воно то може і без прокладки б жило, б воно там чуть-чуть тільки. Ну я вирішив, що перестрахуватися, я тоненьким слоєм герметику туди намазав. І працюємо далі. Вже вечір на дворі. Я, в принципі, все доробив, що хотів. Ну а що, в принципі, мотор, можна сказати, що е, собраний, гільза поставлена. Е, все обжав, навхрест головку з гільзою притіг. Е, все, в принципі, зробив, що, що планувалося. В принципі, по мотору питань нема. Е, сальнички поміняв, тут усі колечка під болтики поміняв, колечка обще під кришечку поміняв. Тут, в принципі, прокладка нова, тут резин, ну я не показував, в принципі, як воно собирається. Ну, в інтернеті дуже багато інформації по цьому, по, по цьому поводу, як його собирати. Там усі, куди, що, куди які резиночки, куди які шайбочки, все там є. Що сказати по головці? В принципі, головка в нормальному стані. На розпредвалах даже подшипнички, даже люфта немає. То есть, е, ну як, е, видно, що людина мало дуже проїхала на цьому моторі.
A few moments later.
Є гарна новина, возможно, для всіх. <clears throat> Знайшов я поблизості, є рама з документами. Ну, вроді би, як є, ну це треба ще, як то кажуть, перевірити, подивитися, що воно там, що воно там із нею, і яка вона, і на кого ті документи, і чи є вони, чи нема. Так що, вполне возможно, що у нас буде мотор із, з реєстрацією. І більше всього, що з переоформленням, того що цей мопед, він на, ну, в общем, на моєму знакомому должен був бути. Ну, чи я його, чи, чи він є, чи немає, треба поїхати до нього і, в общем, подивитися, чи є там що хоч-небудь, чи нема. Так що включуся вже на місці, якщо дадуть знімати. Дякую. Так, включення вже вночі. Привіз я цю техніку додому. Можете подивитися.
Ось така техніка. Е, Дуже, в принципі, багато чого тут воно в нагрузку попало. Е, Три, три шини. В общем, не, не знаю, чи, чи в який вони, як, ну, в якому воно состоянні. Зв'язочка з кріпленням, та щитки, маятник. Ну, в принципі, без мотора. Ця рама без мотора. Є дуги і, в принципі, колесо. Ну, в общем, багато чого, тільки треба його все передивитися, в якому воно стані. Но саме основне — це те, що на ньому є табличечка, і те, що на ньому є номерний знак. А це, в принципі, нас дуже тішить. Всі ключі я, в принципі, ми знайшли. От бака там і від усього, в принципі, виламувати нічого мені не, не прийдеться. Так що в такому стані, в такому стані у нас, в такому стані у нас техніка. Будемо працювати далі. Будемо тепер частично щось розбирати, щось перекидати, щось собирати. Однозначно ми будемо собирати на цю раму, ми не будемо нічого вигадувати. Тільки є один момент. Документи на цей мопед. В общем, як сорок дев'ять і дев'ять кубиків, того що, ну, як ви знаєте, раніше завозили мопеди хоч і сімдесят, сімдесят кубиків, то писали сорок дев'ять і дев'ять, щоб обійти закон, щоб не треба було реєструвати. Ну, він зареєстрований, то що коли закон помінявся, його чоловік зареєстрував, тільки там об'єм сорок дев'ять і дев'ять, а більше всього, що буде встановлений двигун, у якому об'єм сто десять. Не знаю, що там на гільзі написано, я особо не додивлявся. Ну, я думаю, що це вже якийсь результат. Так що чекайте відео, скоро будемо далі працювати. Всім пока.